Що мали рацію лише своїх очах. А він любив і тих, які кричали, на ті слова смиренами мовчав. А він любив, любив слабку блудницю і саморянку в різані судив. Він бачив покаяння в їхніх лицях для грішників, торів чимало дих. А він любив і навіть полинові, схилившись на коліна людьми, любив усіх. Коли смиренно Бога, аби минула чаша та просив. А Він і любив, як гостим поцілунком, Його на смерть апостол віддавав. А Він любив, коли його дарунком не слава, ні, а він удару став. А він любив, коли його ж творіння, йому діло треного віця. А Він любив, він проявляв терпіння, хоча страждання нема. А він любив, коли свій хрест не смертно муки на Лубов вніс. Він до кінця покликав був вірним, хоч на землі пролив чимало заліз. Любив тоді, коли солдати святки до рук та ніг вбивали з усіх сил. Хоча ішов страждаль безмірне на шляху, просив отця, аби той сім простив. А він любив. Любив, хоча б і люди, його тремтяче тіло прогрезав. А він любив, хоча сміялись люди, не нарікав і слова не бажав. Чи любиш ти, а я люблю так палко, я як Ісус Спаситель любить всіх, чому завжди себе одну лежало, аби не хтось на комусь вічний гріх? Чому ж житті так часто нарікають, чим язиком не можу керувати? Чому любові тої я не маю, яку Господь у муках міг віддати? Чому, коли страждання так мізерні, зерні, як з Ісусовим боля простопив, не можу сіяти любові зерна, чому для цього мало в мене сил? Прошу, дай сил справлятись із собою, і я піду нести любов у світ. Бо бачу я, якою ти ціною, і з нами заключив новий світ. Yeah,